Під написом «Азовсталь» на паркані у середмісті Миколаєва жителька Казанки Любов. На її футболці світлина сина Руслана. Чоловік боронив Маріуполь. Нині він в полоні.
Моя місія не тільки дати життя. Моя місія захищати це життя. Мені все казав, каже, мама, не є кого захищати. п'ятнадцятого травня він написав мені перше смс: "Мам, я живий". Потім я знайшла його фото в соцмережах, знайшла його фото в Оленівці. З Оленівки він мені теж позвонив, він сказав, де він зараз знаходиться. І все, це був останній дзвінок. Наразі я не знаю, де знаходиться мій син, так як немає обмінів.
До акції долучилась Дар'я, дружина військовополоненого морпіха.
Я приїхала з Києва. Я в Києві підтримувала свого чоловіка, який понад двадцять місяців знаходиться в російському полоні. Він захищав місто Маріуполь, і наразі нам невідома його доля. Наші морські піхотинці наразі страждають, їх катують і їх треба скоріше повертатись, бо другий рік вони в неволі.
У живий ланцюг вишикувались вісімдесят людей, члени сімей та друзі військовополонених.
С восемнадцатого мая, со дня его рождения, с дня рождения. То есть уже полтора года, полтора года.
Я сьогодні тут, щоб підтримати людей, які, яким болить, які втратили і сподіваються повернути додому своїх рідних, як дітей, як чоловіків, як братів. Я хочу, щоб нас почули, побачили і, можливо, врешті-решт нам допомогли це зробити.
Акція «Не мовчи, полон вбиває» відбулась одночасно в дванадцяти містах України, розповіла сестра військовополоненого Оксана.
Це мирна акція є продовженням живого ланцюга, що була в Києві. Стоячи з картонками, ми нагадуємо про наших військовополонених, зокрема оборонців Маріуполя, які за наказом вийшли з Азовсталі.
Ми підтримуємо акцію про полонених, бо в країні війна точиться вже десятий рік і, на жаль, багато років проблема не міняється. Ми намагаємося зараз привернути увагу не тільки нашої влади, але і всієї світової спільноти до проблеми наших полонених. Звільніть наших полонених. Це саме головне гасло, і про це кричить душа кожної родини.
Акція тривала одну годину. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.